Питають люди з мурашками, щось треба робити. От я показую рецепт, який я роблю для себе, і я минулого року так показувала. 2,5 столових ложки гарячої води, розчинити в них столову ложку цукру. Трошки дати остигнути, додати чайну ложечку меду і до того додати борної кислоти 1/3 чайної ложечки.
Ви вже додали?
Не додала ще. Тут тільки є мід, цукор і вода.
Добавляєте борну, так?
Добавляю борну. О. Беру так борної кислоти. Так. То сховала на другий раз, що було. І той розчин. Я собі підготувала отакі кришечки. Любу посудинку таку низеньку, якісь мисочки, може, маєте низенькі. І отако накладаю ті мисочки, і
Несете до місця, де вони.
несу до місця, отако накладаю. Вони собі там ходять, годуються, несуть до своєї хати, хатинки там. О, то їхні норочки.
Угу.
У разі дощової погоди можна так відкрити тримати, але в разі дощової погоди я собі зробила таке приспосіблення ще минулого року. Отаке на ніжках пляшечку вирізала, щоб вони собі туди залазили, а зверху дощ не падав. І так у всіх місцях, де маєте мурашки. Якщо то для вас задовго і заскладно, більше часу займає, то можна, я собі в Аврорі купила такий антимурав'їн, називається. То можна, от котру трішки землю, тут, де мурашечки є, трішки лазять сюди, бачите, трішки там, де мурашечки, отак взяти того порошку, то таке порошок гранульований, отако розсипати.
Угу.
О, бач, лазять, дивись, як вони лазять.
Угу.
І злегка присипати землею.
Воно діє на скільки?
Та, і щоб не змокло, головне, щоб дощу не було, бо воно розмиє. Не цей. Потім можна в разі дощу, то можна просто то місце накривати чи лофаном, чи папером якимось, чи дошкою прикрити, чим завгодно, щоб воно довше служило вам. Ось так, такі способи маємо. Є ще природні способи, є, що можна полину накласти, так насікти, розтерти, щоб воно, то для відлякування. Полин, все, що має різкий запах. Полин, горіхові листя, м'ята, ото, що має різкий запах, воно відлякує мурашок, і вони десь собі йдуть далі поживитися.
До сусідів.
Ну, сусідів, може, ні в поле хай йдуть там, де вони можуть собі спокійно жити. Все. Працюємо, працюємо, хочемо доброго урожаю, то треба трошки праці вкласти. Так. Будьте здоровенькі.